Привіт! А ви знали, що 1 березня відзначається Всесвітній день імунітету? Для наших часів імунітет – це справа більш ніж актуальна. Хочу вам більш детально розповісти про цей день і про те, що таке імунітет. Рішення про встановлення Всесвітнього дня імунітету прийняте у 2002 році за ініціативи ВООЗ. Фахівці ведуть роботу зі створення штучного імунітету. Щороку цю дату відзначають, щоб привернути увагу людей до різноманітних захворювань імунної системи та нагадати, що її треба зміцнювати постійно. Що таке імунітет? Імунітет – це реакція, відповідь захисної системи на несприятливі чинники. Як зберегти імунну систему здоровою? Не паліть, достатньо спіть, більше займайтесь фізичними активностями, їжте побільше овочів та фруктів. Що зміцнює імунітет? Сон і відпочинок, збалансована дієта, фізичні активності, індивідуальні способи зняття стресу, миття рук. Що послаблює імунітет? Надлишкова вага, довготривалий дефіцит сну, надмірне та довготривале вживання алкоголю. Перевіримо ваші знання про імунітет. Давайте пограємо у гру «Правда чи фейк?»
Сподіваюсь, ваші відповіді були усі вірні. Ви добре дбаєте про свій імунітет і багато знаєте про нього. Бажаю міцного здоров'я!